Всім привіт! Ось роблю собі тракторець. Бачите, як через дві коробки і роздатку. Отут буде приварюватися двойна зв'язочка і на вал двойня, двойна зв'язочка. І цепна передача буде йти. Потім через м'яке соєдинення із ваза, муфта ця м'яка, буде з'єднуватися із роздаткою. І вже від роздатки йдуть кардани на задній мост. На задній і передній мост. Мости із Волги, укорочені вже. І буде, ну, передач дуже багато. Це п'ятиступка, це двигатель із е, Peugeot триста вісім і коробка його рідна цього двигателя. І тут п'ять скоростей, тут чотири скорості. Ви представте, скільки це вже буде понижених, повишених. І плюс іще буде роздатка. І понижені, і повишені. Так що буде апарат дуже сильний. Поки складаю цю передню часть, бо цей ще трактор стоїть теж недозібраний в мене. Е, Карбюратор замовив, карбюратор чекаю. Карбюратор прийде, потім цей заведу, вже виїду, щоб удобніше було. І буду цей другий складати. Отаких два тракторця буде в мене. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, лайкайте. До побачення.